Російська економіка?
І, і чи не ми в рожевих окулярах розглядаємо саме цю ситуацію? В принципі, чи можна звати те, що існує в Росії, економікою в класичному варіанті? Те, що воно тріщить по швах, ми хочемо так принаймні думати. Санкції Захід має посилити, безумовно, для того, щоб таки трісло. Про це заявляє міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. І каже, що саме посилення, реальне посилення обмежень проти Росії дозволить Україні зайняти краще становище для того, щоб укладати мирну угоду. До слова, економісти відзначають те, що напружена ситуація в економіці Р Ф останніми місяцями спостерігається. Санкції європейські, звісно, впливають, спрямовані на боротьбу з російським тіньовим флотом, зокрема і ті, що напередодні ввели Рада національної безпеки та оборони. Вона стосується капітанів тіньового флоту Р Ф і викрадачів української культурної спадщини. Олег ПЕНДЗИН з нами, це член економічного дискусійного клубу.
Так, на прямому зв'язку.
Пане Олеже, вітаємо.
Доброго ранку.
Я вас також вітаю щиро.
Пане Олеже, от стосовно закликів наших партнерів, і, зокрема, Фінляндії, Міністерства закордонних справ, посилення санкцій. Наскільки їх ще можна посилити для того, щоб пришвидшити процеси руйнування економічних процесів в Російській Федерації?
Ну, дивіться, ми ж напередодні прийняття шістнадцятого пакету, він активно обговорюється і він точно буде прийнятий на річницю початку активної фази бойових дій. І вже більш-менш зрозумілі основні конфігурації цього пакету. Там точно будуть питання, пов'язані з тіньовим танкерним флотом. До речі, Україна також приєдналася до цієї хвилі санкційних обмежень, які почали американці, потім Велика Британія, зараз от Європейський Союз, Україна. Просто треба розуміти, що для країн, які вважають Балтику своїм внутрішнім морем, це питання в реальній дійсності дуже непересічне. Ну, тобто треба розуміти, що оті події, що відбувалися там з пошкодженням силових кабелів, тіньовим танкерним флотом, тими аваріями, які були німець... біля німецького острову там в Балтиці. Е, треба розуміти, що е, люба серйозна катастрофа танкера в Балтиці може поставити хрест на е, в дійсності Балтійському морі як екосистемі. І це прекрасно розуміють е, ну, європейські лідери, ще раз говорю, особливо ті, хто вважають Балтику своїм внутрішнім морем. Тому точно в шістнадцятому пакеті будуть жорсткі санкційні обмеження. А чому це важливо? сімдесят відсотків тіньового танкерного флоту возить нафту з, по Балтиці. І це надзвичайно важлива річ. Особливо я вам хочу нагадати, що коли фіни, до речі, зробили технічний аналіз того танкера, який там пошкодив е, той силовий кабель, там було виявлено тридцять два критичних порушення, що навіть теоретично не дозволяли кор- цьому кораблю вийти за межі порту. Тим не менше, такі танкери ходять.
І всі вони страхуються в російських страхових компаніях. Зокрема, там Альфа-страхування, там Інгострах. Ну, тобто американці вже наклали санкції на ті страхові компанії, ми чекаємо, що європейці це зроблять також. Тобто це перший блок, який точно буде. Напевно, буде, е, ну я не думаю, що стовідсоткова заборона, але принаймні точно будуть серйозні обмеження е, по торгівлі Російської Федерації скрапленим газом з Європейським Союзом. Це одна дуже велика тема. Ми вже чули заяву Сибіги з цього приводу, що Україна також хоче долучитися до інфраструктури продажу американського скрапленого газу в Європейському Союзі, надавши в тому числі і наші підземні сховища для використання. Чому це є важливо? Тому що, ну, дивіться, на сьогоднішній момент між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом є від'ємне торгівельне сальдо торгового балансу. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати Америки в Європу продають набагато менше, ніж в Європі купляють. І це дуже сильно дратує Трампа. І ми почули заяви від Урсули ван дер Ляєн про те, що європейцям треба подумати про збільшення закупівлі скрапленого газу Сполучених Штатів Америки, щоб вирівняти цей баланс. А російська доля скрапленого газу на європейському ринку аж дев'ятнадцять відсотків сьогодні. То, безперечно, однозначно ми побачимо суттєві зрушення в цьому напрямку. Американці ж не просто так сиділи і там, ну, в Свіноусті побудований величезний ел ен джі-термінал, який, власне, має забезпечувати доступ американського газу до європейського ринку. Ну, тобто ті речі вже нароблені, і це вже точно буде. Ну і, напевно, третій момент, який буде в цих санкційних обмеженнях, це алюміній російський. Подивимося, наскільки це вдасться зробити. Вони то саме говорять про титан зараз. Подивимося, що буде з тих напрямків в санкційних обмеженнях.
Направду мусимо розуміти, що на, відбувається з економікою Росії в тому сенсі, що би про неї казали країни з притомними економіками. Пане Олеже, ви вважаєте, що те, що ми звемо тріщить по швах, і так артикулюємо дуже часто оцю от ставку банківську, воно насправді реально впливає так на економіку Росії? Бо так виглядає, що навіть вершкове масло в захисних боксах в супермаркетах – це зовсім не те, на що ми чекаємо.
Слухайте, я вам скажу річ, напевно, дуже непопулярну, але я її скажу. Найбільшим вигодонабувачем війни між Україною і Росією є Китай. І Російська Федерація місяць не протягнула би без критичних постачань товарів подвійного використання з Китаю. І то, що Китай на сьогоднішній момент е, забирає практично величезну долю російського експорту енергоносіїв, то, що він на сьогоднішній момент отримує ці енергоносії по цінах нижче, ніж світові, то, що практично весь внутрішній ринок товарів народного споживання і автомобільний ринок сьогодні під Китаєм, Це ж не просто так. І по великому рахунку, в дійсності, Китаю вигідна ця ситуація, тому що вона моцно кидає Росію в обійми до Китаю. І то, що зараз відбувається з втратою по великому рахунку енергетичного суверенітету Російської Федерації, інших напрямків, це ж вигідно Китаю. Тому я думаю, що коли ми з вами говоримо про ситуацію на економіці Росії, то треба розуміти наступне. Від Китаю в дійсності дуже сильно залежить, наскільки ця ситуація з економікою Російської Федерації стане критичною, в який період часу. Ця допомога може розтягнути спроможність Російської Федерації воювати на дуже довгий період часу. Давайте, ну, не тішити себе ілюзіями зайвими.
А те, що, наприклад, Трамп робить в плані введення додаткових мит, і в тому числі обмежень для Китаю, це нам якось допомагає?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент однозначно будуть серйозні перемовини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки на предмет власних стосунків. І основна дуже серйозна проблема – це величезний від'ємний торгівельний баланс Сполучених Штатів Америки по відношенню до китайських товарів. Це дуже велика залежність американського внутрішнього ринку від Китаю, від багатьох речей, які би американці хотіли позбавитися. Тому введення санкційних обмежень, введення цих додаткових мит десятивідсоткових – це перший крок в стосунках. Я думаю, що одною із тем, однозначно одною з тем перемовин між Китаєм і Сполученими Штатами Америки при формуванні нових правил гри на торгівельному ринку світу буде якраз і україно-російська війна. Тому що я думаю, що ні для кого немає, скажімо, якихось там таїн роль Китаю от в тих всіх процесах. Тому, коли ми з вами на це все реально дивимося, маємо розуміти, що, напевно, це буде також дуже серйозною темою для обговорення при розмові Трампа і Сі Цзіньпіна.
Пане Олеже, вам спасибі. Олег ПЕНДЗИН був із нами, це член економічного дискусійного клубу.
Дякуємо вам.
І далі рухаємо.